Ніколи в житті я не думав, що стану свідком свавілля, порушення законів та повалення конституційного ладу поліцейськими України, котрі в моїй присутності, коли я проводив свою мирну акцію, коли поруч зі мною знаходився журналіст видання «Укртаймс» та слідкував за моїм самопочуттям, щоб я не здох на Майдані, приїхало три автівки поліції і забрали його, кинули його в будку, в машину та увезли.
А тепер я вам розкажу, що відбувалося. Лежимо ми з Серегою, нікого не трогаємо. І тут приходять дев'ять півників. І що вони роблять? Не представившись, не пояснившись причину, заламали, потягнули, як, як не знаю кого, як ти якусь нечисть, взяли з, з ненавистю, потягнули мене в автомобіль. Не дали забрати свої документи, не дали забрати свої особисті речі. В автомобілі почали мене бити, вкрали гроші, долари, а, душили мене з двох сторін, п'ять людей. Для чого вони телефон викрали? Для того, щоб мене утримувати в райвідділі три години, а за цей час вони поцінили телефон через акаунти, взламали акаунти і почали зливати всю інформацію, мої розслідування про корупцію, всі фотографії, всі екологічні злочини, все, що було, бо вони знали, що там є. Їм заплатили і вони виконували завдання. Чи є, поки що ми не знаємо. Не надали мені протокол затримання. Всі втекли. Через пару хвилин після того, як почав різати собі руку, телефон принесли. І коли я в прямому ефірі включив телефон, у мене був видно, що в мене скачується вся інформація. Тому поліція працює, це, це мафія. Мафія, яка виконує завдання. Вона працює не по закону. Шевченківський райвідділ сміття. Ви як сміттям були, так сміттям і осталися. Дякую Сергію, приїхав на допомогу. Не побоявся цих церберів. Майже врятував мене. І так повинно бути у всіх українців. Я допомагаю Серегі, Серега допомагає мені. І єднаймося. Разом ми сила.